Ви зачіпали тему справи Катерини Гандзюк. Луценко каже, що і організатори, і виконавці вбивства встановлені. Скажіть, будь ласка, чому активісти не довіряють слідству і вважають, що прокуратура саботує справу?
У нас е, там ще є замовники, от вони не встановлені.
Угу.
І пан Луценко прекрасно знає, хто замовник. Так само, як це знає і Аваков, і Грицак. І це знаємо ми. От коли вони встановлять замовників, і він там не один, і коли вони сядуть, тоді ми будемо говорити про те, що слідство успішне. Зараз ми поки що взяли паузу, якщо пам'ятаєте, останнім нашим ну, таким серйозним рухом було те, що фактично ми підсвітили одного з організаторів Павловського. У Луценка тоді в Верховній Раді була істерика, але тим не менше через три дні Павловського затримали в Херсоні.
Угу.
Зараз там, наскільки я знаю, є ще ряд затримань. Зокрема, підозру збирались вручати е, некому Левину. Це кримінальний авторитет місцевий, це людина, яка сиділа пожиттєво за серійні вбивства, але вийшла по закону Савченко разом з батьком своїм. Але проблема в тому, що цей Левин, він ще з серпня місяця перебуває за кордоном. Ну і у нас є підозри вважати, що е, слідство хоче закінчити все на Левіні, ну і це дуже зручно, там людини нема, але от він замовник. Ну насправді це не так, він там один, один з організаторів, там середній рівень, назвемо це так. Ми поки що слідкуємо. Ну, ми реально вже робили все, що тільки могли. Ну, я не знаю, там хіба треба там піти самоспалення якесь вчинити, ну, типу, буде щось нове. Там і акції прямої дії, і мітинги, і там і прокуратуру захоплювали, і якісь забори розмальовували, кров'ю обливали, і їздили до всіх високопосадовців додому, і з дипломатами зустрічались, і купу листів понаписували. Тобто, і, і поки що ми не маємо результату, замовників немає. А це лише один кейс, один з мінімум п'ятдесяти. п'ятдесят – це дуже там занижена насправді цифра.
Ви казали, що влада і активісти, вони знають, хто замовник. Це по прізвищах знають?
Так. З Павловським працювали, тому що це вже була фактично, ну, от, там, остання надія. Катерина тоді померла, ми побачили, що нічого не відбувається. Павловський ходить по Херсону і розказує, що він все порішав. Це ж невелике місто, всі, всі, всі все знають, що в нього все нормально, і ну, якби, тоді там в день похорон Катерини в нього там трошки згорів будинок, і, і через три дні його Затримало С Б У.
Ну, той факт, що справу Катерини передали, ну, поліція передала Службі безпеці, це може якось пришвидшити чи взагалі вплинути?
А давайте згадаємо, коли, коли вони передали. Передали тільки тоді, коли Катя померла. Катя з першого дня, причому там були інтерв'ю, і Луценко до неї ходив в лікарняну палату, заявляли, що вона абсолютно не вірить національній поліції ні в Херсоні, ні в Києві, що ці ребята не будуть розслідувати замах на неї, ну, взагалі не будуть. Тобто вони будуть або саботувати, або покривати там частину організаторів. Ось. Передали тільки зараз, ну, після того, як Катя померла, і при тому у нас є інформація, яка, яку підтверджує Закревська, адвокат е, Катерини і зараз адвокат родини е, Гандзюк, що передали не в повному обсязі. Тобто матеріали негласних слідчо-розшукових дій, це там прослушка, е, зовнішнє спостереження, ще ряд, ряд інших моментів, вони не були до сих пір, ну, станом на тиждень тому, вони не були передані в Службу безпеки України. Тобто за хорошою давньою традицією міліцейською вони могли десь загубитись, не доїхати з одного місця в інше, от і все. Чи вважаємо ми, що С Б У буде краще розслідувати? Ну, є така надія. Якби. Ну, побачимо.
Мгм.
Поки що я знаю, що в Херсоні періодично, там ледве не що три-чотири дня проходять якісь обшуки затримання, якихось людей там затримують, потім відпускають як свідків, ну, тобто допитують і так далі.
Мгм.
Ну, побачимо. Основна проблема – це повна корумпованість такої структури, як Нацполіція. Ну, на прикладі Херсонської області особливо це е, ну, було видно і показово. Це кругова порука. Тобто, пам'ятаєте, коли взяли у справі Катерини першого стрілочника цього от Новікова, який взагалі там ні, ну, ні до чого, він просто сидів е, в, на морі в палат, е, в наметовому містечку і три дні бухав, і в нього телефон був виключений. Тільки на, ці, на тій підставі, що в нього був виключений телефон, і він жив там на тому ж районі, що і Катя, його затримали і ліпили з нього виконавця. Е, так от, е, кумом реального е, організатора Торбіна, якого затримали там аж через місяць після цього, е, був зам начальника слідства ГУ Н П області, е, некто Курділов. Е, він до сих, до сих пір не затриманий, він навіть не звільнений з лав Національної поліції, його просто заховали там якийсь віддалений районний райвідділ замом керівника цього райвідділу і дуже швидко повернуть в Херсон назад. Про те, що слідство Херсонської нацполіції покриває реальних виконавців і реальних організаторів цього злочину, ми якби знали ще в перший день, тому що ми бачили, як вони працюють, а не працювали вони ніяк. Вони не побрали камер, вони не опитали там свідків, вони навіть не встановили речовину, тобто вони показово е, саботували, ну, в перший, другий день. Коли вже це медійно підняли, що от облили там активістку-чиновницю, вони там почали е, Нібито щось, щось ну, насправді робити, і затримали цього стрілочника Новікова. З першого ж дня весь цей процес повністю саботувався Херсонськ-, ГУНП в Херсонській області. Про це знало і керівництво ГУНП, пан Меріков, і керівник безпосередньо цього Курділова, керівник слідства, керівники оперативного блоку. Ну, ну, от всі, всі знали, що, ну, якби злочин, ну, розслідування цього злочину фальсифікується. Жоден, ну, нуль співробітників поніс за це хоча б дисциплінарне, не знаю, там догани, якісь стягнення, покарання. Ну, тобто все окей. Більше того, через півтора місяці після цього пан Меріков отримав чергове підвищення генерал-лейтенанта чи майора, я вже не пам'ятаю.